Вітаю! Мене звати Андрій. Я майстер спорту України з паверліфтингу Федерації IPF. Також я володію вченою ступеню магістра в галузі спорту та фізичного виховання, закінченою з відзнакою. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як схуднення, але не просто про те, як схуднути, пройдучи марафон місячний, залишити 8 кг позаду, а про те, що взагалі схуднення дає нам в комплексі і в перспективі. Насамперед, треба зрозуміти, що якщо ви багато, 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 багато своїх років від народження до теперішнього моменту збільшувались у вазі, у вас є зайва вага, а зайва вага є майже у всіх, не лише у вигляді великого живота чи у вигляді великих кілограмів на вазі. Це може бути абдомінально-вісцеральне ожиріння, яке буде знаходитись внизу вашого живота. Це може бути ожиріння, яке буде знаходитись на ваших стегнах або на бічній частині вашого кору. Це все теж також недобре. І жирова тканина — це є частиною ендокринної системи, і вона дуже погано впливає на наш організм. А сьогодні ми розберемо саме те, як процес схуднення вплине на вас в довгостроковій перспективі, що ви будете відчувати, як покращиться ваше життя. І так, починаємо. І почнемо ми з першої частини нашого відео, з пояснення, як відбувається процес схуднення. Перш за все, в процесі схуднення нам потрібен саме звичайний дефіцит калорій. Що це означає? Це означає, що ми повинні вживати меншу кількість калорій, ніж ми витрачаємо. Дефіцит нам потрібно робити невеликий, так як основну ставку і мету ми робимо на довготривалий період. Тобто нам це треба зробити, схуднути. Не за 3 тижні, бо от літо скоро, або літо настало, зараз червень, а в серпні я вийду на пляж. Ні, це так не працює. В якійсь мірі це так працює, можна схуднути доволі швидко. Забігаючи наперед, скажу, що нормальна втрата ваги – це 1% від маси вашого тіла в тиждень. Тобто, якщо ваша вага, ну, візьмемо образно, щоб легше було рахувати, 100 кг, втрачати 1 кг в тиждень – це нормально. Без зайвих зусиль, без надмірних фізичних навантажень і без надмірного обмеження себе в раціоні.
Окрім дефіциту калорій, дефіцит – це коли ми витрачаємо більшу кількість калорій, ніж споживаємо, для нас є також важливою якість їжі. Якість їжі – це дуже важливо, бо від якості їжі буде також залежати наше здоров'я, стан вашої шкіри, стан вашого зору. Оці такі коливання інсулінові, які відбуваються в нашій крові, цукор піднімається вгору, ви почуваєтесь добре, потім цукор падає вниз, ви почуваєтесь погано, у вас погіршується настрій, у вас починають отак трястися пальці, у вас з'являється холодний піт на чолі. Цього всього не повинно бути. Через те нам потрібно вибирати якісну їжу, складні вуглеводи, повністю нормальний повноцінний білок з усіма необхідними незамінними амінокислотами. Тобто це має бути білок тваринного походження, це все, що бігало, плавало і щось давало, наприклад, яйця. Тобто це риба, курка, телятина, говядина, яйця, так само похідні продукти, які, наприклад, дає корова або коза, це молоко, кисле молоко, сир твердий, сир творог, це все дуже корисно. І там хороший білок. Білком нехтувати не можна. Білок – це основний будівельний матеріал, який буде використовуватись не лише для будівництва нових м'язів, але й для збереження м'язевої тканини, коли ви будете знаходитись в дефіциті. А також з білка у вас не лише м'язи складаються, ще й ваші внутрішні органи. Для хорошого функціонування внутрішніх органів вам також необхідний білок. Далі нам потрібно пити достатню кількість води. І на рахунок достатньої кількості води тут є багато спірних моментів. Як прийнято говорити, що нам потрібно випивати 40 мл або 30 мл води на кілограм ваги вашого тіла. Тобто, якщо ви важите 100 кг, вам потрібно випивати 3 літри води. Але ще є досліди, які показують про те, що все залежить від кількості співвідношення діуретичних гормонів і антидіуретичних гормонів. Діуретичні гормони – це ті, які виводять воду з вашого організму, а їхні антагоністи, антидіуретичні, вони навпаки накопичують воду. І тут ви не що я намагаюся сказати, що на початку ви не зможете випивати 3 літри води в день. Тобто ви лише будете випивати воду, і вона зразу буде виходити. Ви випили склянку, вона вийшла, випили склянку, вона вийшла. Через те, в плані пиття води нам треба поступово, поступово, поступово збільшувати дозу і дивитися на самопочуття. Як зрозуміти, що ви п'єте недостатню кількість води? Це по кольору вашої мочі. Тобто, якщо моча наближена, колір мочі наближений більш до темнішого, це означає, що у вас вже є обезводнення. Якщо він солом'яний або прозорий, це означає, що все окей, обезводнення у вас немає.
І знову ж таки, обезводнення ми відчуваємо вже по факту. Коли ви хочете пити, от коли у вас з'являється бажання пити, ви вже обезводнені. Тому вам треба діяти превентивно, пити воду ще до того, як ви захочете пити і відчуєте спрагу. Далі, фізична активність. Це теж важливий аспект. Фізична активність. Під час фізичної активності ми розуміємо не лише саме тренування як фізичне, це може бути і ходьба, і робота у саду, і прибирання будинку, і їзда на велосипеді, і це ж саме тренування. Але тут треба звернути увагу на те, що великої кількості людей, і я особисто з таким також стикався після травми, що наше тіло, воно є несиметричне. Тобто висота нашого вуха лівого і правого, вона буде різною. Висота наших очей, там, де очі знаходяться в черепній коробці, теж вони будуть різними. Тобто довжина рук буде чуть-чуть іншою, довжина пальців буде чуть-чуть іншою. І під час нашого тренування нам треба врахувати таку річ, як робота з асиметрією. Щоб не було асиметрії. Що я маю на увазі? Коли ви виконуєте вправу якусь або якийсь рух, де ваші руки працюють одинаково. Наприклад, ви робите жим штанги лежачи, або жим платформи ногами, чи присідання. У вас щось стоїть, наприклад, на спині під час присідання штанга, і ви двома ногами тиснете в підлогу. Ви вважаєте, що це симетрична робота. Так, в якійсь мірі це симетрична робота. Але завжди та кінцівка, яка буде сильнішою, буде виконувати і брати на себе більший відсоток роботи, ніж інша. Тому нам це треба враховувати. Ми так повільно-повільно будемо переходити до асиметрії. В більшості випадків, якщо людина це регулярно робить, регулярно тренується, в років 35-40 вона це починає відчувати. Часто ми можемо побачити це по українських пенсіонерах, які велику кількість свого молодого життя проводять на городах, таких зігнених, скажімо так, зігнених позиціях, коли вони тримають сапу або мотику і працюють на одну сторону. Вони беруть, наприклад, отак і працюють. Що відбувається? Відбувається спазм правої частини тіла. Ліво розслабляється, і людей починає кривити. Їх починає або згинати отак, або згинати в сторону, шалені болі. І щоб цього всього уникнути, нам треба використовувати асиметричні вправи. Що я маю на увазі під час цього? Тобто це вправи, де кожна ваша кінцівка буде працювати незалежно і автономно. Наприклад, як ми можемо замінити присідання? Присідання ми можемо замінити випадами. Присідання ми можемо замінити підйомами на коробку. Як замінити жим штанги лежачи? Жимом гантелями лежачи. І так можна знайти аналог майже для кожної вправи, якщо в цьому є необхідність.
Далі ми переходимо до психологічних переваг, коли ви схуднете і нормалізуєте свій індекс маси тіла. У вас буде більше стресу і більше контролю. Чому? Чому? Чому так відбувається? Тому, що ви як мінімум починаєте контролювати свій раціон. Ви точно знаєте, що ви будете їсти, ви точно знаєте, коли ви будете їсти. У вас з'являється відчуття, що ви контролюєте своє життя, що у вас не буде, скажімо так, незапланованих прийомів їжі, що може віддалити від вашої цілі. І оце, що ви будете робити з раціоном, буде переноситись не лише на впевненість схуднення чи спорту, а на інші ваші галузі життя. Таким чином ви будете виробляти дисципліну. Ще буде збільшуватись ваша самооцінка. Чому буде збільшуватись самооцінка? Ну, почнемо з того, що коли пройде якийсь енний відрізок часу, ви відчуєте результат, а, як правило, це відбувається швидко. За перших 2 тижні вже пропадає мінус 2, інколи мінус 3 кілограми. Ейфорія шалена на початку, потім так далі не буде, вага не буде швидко падати вниз, але почуватися ви будете добре. І це буде дарувати вам впевненість, а ще коли ви будете дивитись навколо на більшість людей, які цього не роблять, які не покращують своє життя фізичне, а вони насправді його погіршують, так? Тому що в нас насправді фізична активність чомусь в нашій культурі не адаптована. Тобто, якщо ви побачите просто людину, яка десь ходить, гуляє просто так, або, ну, важко сказати, там не на городі працює, а гуляє по подвір'ю чи по населеному пункту, це для більшості людей, я не говорю про всіх, для більшості це буде виглядати дивно. Ну і от коли ви будете порівнювати себе з такими людьми, ну, наприклад, далеко не треба йти. Порівняйте себе з своїми однокласниками. Тобто, коли ви дійдете до якоїсь цілі, да, ви зменшитесь у вазі, ви побачите, що ви будете виглядати як, скажімо так, одним із кращих особин свого колишнього класу або колективу на роботі. Далі, наступна психологічна перевага – це кращий настрій та більше енергії. Чому це відбувається? Знову ж таки, якщо ви правильно балансуєте своє харчування, у вас немає цих інсулінових стрибків. Тобто у вас рівень цукру, глюкози в крові, інсуліну буде рухатися рівно, скажімо так, у вас не буде підняття настрою хорошого, падіння настрою поганий, хороший настрій, поганий настрій. Все буде відбуватись більше плавніше, стабільніше. І знову ж таки, у вас буде більше енергії, тому що ваш метаболізм буде працювати краще, ваш шлунково-кишечний тракт також буде працювати краще.
Розвиток дисципліни та стійкості. Ну, це вже схоже щось про те, що я розповідав. Коли ви упорядкуєте своє харчування, упорядкуєте свою фізичну активність, упорядкуєте свої тренування, упорядкуєте свій сон, це все буде відбуватись дисципліновано, тоді, коли треба, стільки, скільки треба. Це дарує вам відчуття дисципліни та стійкості. Це зробить вас стресостійкішими в якихось, можливо, неординарних життєвих ситуаціях. І це надасть вам дисципліну не лише в цій галузі, а в всіх інших галузях. Якщо ви можете робити добре це, ви бачите результат, ви так само будете робити щось інше, дисципліновано, постійно, стабільно, для того, щоб побачити результат. Бо взагалі який сенс займатися чимось, в чому ти не бачиш результат? Ну, наприклад, я особисто би не міг займатися якимось видом спорту чи діяльності, де я би не бачив результату, просто так приходити на тренування, не змінюючись, не ставати ні сильнішим, ні витривалішим, ні худшим. Ну, то, не знаю, немає сенсу, напевно, що це марна трата життя. І далі ми переходимо до частини, про яку мало хто говорить. Це насправді мало кого цікавить, але це соціальні переваги схуднення як каталізатор життя. Що це означає? Що от уявіть собі, ви почали змінювати своє життя. У вас з'явились нові інтереси, у вас з'явилась нова інформація, ви намагаєтесь отримати якісь нові цікаві знання, які ви раніше не отримали. І щоб це зробити, вам треба покинути своє оточення, попереднє, яке у вас було. Скажімо так, ну не покинути, це, можливо, сказано негарно, а не змінити, а знайти ще, розширити його, знайти нових людей, яким це цікаво, якусь нову інформацію, де вона знаходиться, а там, відповідно, будуть нові люди. Чим дальше, чим дальше ви будете в це поглиблюватись, тим більше запитань у вас буде з'являтися. Тобто у вас з'являться нові знайомства та нове коло спілкування, що теж буде доволі цікаво. Завжди знайомитись з новими цікавими людьми – це корисно. А якщо ці інші цікаві і корисні люди, вони ще будуть дбати про своє здоров'я, в них будуть схожі цілі з вашими, і під час вашої, скажімо так, кооперації ваша ефективність також буде збільшуватись, бо ви будете зустрічати собі подібних. Покращення стосунків. Стосунки ваші будуть також кращити, бо коли ви зменшитесь у вазі, ви покращите свою фізичну форму, у вас як мінімум з'явиться більше енергії. Якщо у вас є діти, племінники, ви будете активнішими. Тобто не буде такого, що тато прийшов з роботи, ляг на диван, все, я втомився і не можу рухатися. Тато повинен рухатися, повинен проводити час з дитиною активно. Якщо він цього не робить, це, напевно, що не дуже добре. Ні для нього, ні для дитини. А коли у вас з'явиться більше енергії, взагалі всі ваші стосунки покращаться. Навіть лише через те, що ви будете менше втомлюватись. Тобто ви будете більш резистивніші до втоми, ваша продуктивність, працездатність буде набагато кращою. І саме через це навіть ваш спосіб життя стане активнішим. Ви будете більше всього встигати, у вас з'являться нові захоплення. Ці свої нові захоплення ви будете намагатись перетягнути своїх знайомих і близьких, що також може стати для них дуже-дуже-дуже корисним і в якійсь мірі змінити життя. Ви можете стати тією людиною, яка змінить життя когось близького. Да? І це круто. І останнє – це позитивний приклад для оточення. Тобто ви можете стати тією особистістю, яка буде вас надихати. От серед мого кола знайомств є багато людей, які в віці, скажімо так, близько 60 років роблять неймовірні, неймовірні речі. Вони можуть бігати, ходити на руках, підтягуватись, плавати. Знаю старших людей, які в віці майже 80 років, навіть більше 80 років, вони досі працюють, вони є корисними для соціуму, вони є потрібними, до них приходить багато людей, і вони знову ж таки в віці 80-70 років продовжують їм надавати, надавати, надавати свою користь. Це теж не може не надихати. І ви можете стати теж такою людиною, яка стане, скажімо так, частиною натхнення, чи кумиром, ну, напевно, що кумиром не можна казати. Скажімо так, ви можете стати позитивним прикладом. І найважливіше, ви будете подавати, якщо у вас є діти, оцим своїм прикладом, приклад для своїх дітей, тавтологія, але що зробиш. Тобто ваша дитина або ваші діти будуть дивитись на вас, і це вже буде круто. От я ніколи не розумів, коли там хтось з батьків заставляє дитину робити щось, це треба, ти мусиш робити, при цьому сам він це не робить. Тобто, образно, тато говорить там дитині: кинь курити. Або коли бачить, що дитина курить і починає сваритись на дитину, хоча сам також курить. Тато, який змушує дитину йти займатися спортом, а сам не займається спортом. Ну, типу, це якось нелогічно звучить. Ну, принаймні, я цього не розумію. І з чого ми почнемо? Щоб цього всього добитись або отримати. Почнемо з малого. З малого. Тобто нам треба рухатись маленькими кроками. Ми не можемо змінити все одразу. Якщо ви будете надто різко впроваджувати зміни в своє життя, буде великий ризик рецидиву. Чим більше змін одночасно, тим більше ризик рецидиву. Вам необхідно почати з чогось малого. Тобто, що я маю на увазі? Почати з того, що ви, наприклад, кожного ранку ведете свій розпорядок дня прогулянку. Потім, після прогулянки, ви додасте контрастний душ. Потім ви почнете відмовлятись, наприклад, від цукру. І так далі, і так далі, поки ви не дійдете до того, чого хочете. Наступне.
Будьте терплячим. Тобто ви не можете змінити те, що ви напрацьовували все своє життя. Допустимо, якщо ви назбирали купу проблем з здоров'ям, і це зайняло 20, 30, 40 років або більше, змінити все за 2 місяці не вийде, на жаль, не вийде, ну не працює це так. Не працює це так. Треба стати терплячим. Далі, любіть процес, а не лише результат. Тобто ви повинні отримувати задоволення від процесу. Якщо ви не будете отримувати задоволення від процесу, на жаль, ви це кинете. Тобто людина повинна отримувати задоволення. Якщо людина не отримує ніякого задоволення, це недобре. Вам це надоїсть, я вважаю, ви кинете. Тобто мені подобається заняття спортом, фізичною активністю. Я отримую від цього задоволення. Я не змушую себе це робити, я це сьогодні зроблю, бо мені це треба. Ні, мені це подобається. Це для мене, скажімо так, як спосіб розслабитись, зняти стрес, якась своєрідна медитація. Зараз почав любити бігати на довгі дистанції. До речі, дуже класно знімає стрес. Всім рекомендую спробувати. Наступне, треба фокусуватись на самопочутті, а не на вазі. Я дуже люблю статистику. Зі всіма клієнтами, якими я працюю онлайн чи офлайн, тобто ми моніторимо статистику ваги. Це дуже важливо, тому що цифри ніколи не брешуть. Але буває так, що вам треба ще сфокусуватись на своєму самопочутті. Чому? Тому що, коли, наприклад, ви почали худнути, у вас велика кількість жирової тканини, невелика кількість м'язової тканини. Якщо взяти, наприклад, кілограм жирової тканини і кілограм м'язової тканини, то там, де жирова тканина, об'єм цієї субстанції буде у 8-9 разів більше, ніж кілограм м'яса. Що це означає? Що жир важить набагато менше, а м'язова тканина набагато більше. І якщо ви інтегруєте силове тренування в своє життя, є ризик, що у вас буде збільшуватись м'язова тканина. А так як ми знаємо, що м'язова тканина важить набагато більше, ніж жирова, вага може не зменшуватись. На вазі ви можете бачити ті самі цифри, інколи навіть збільшуватись. Для цього тоді нам потрібно зробити заміри сантиметровою стрічкою, щоб знати точно, в талії ви будете зменшуватись. Точніше, знати точно, чи ви зменшуєтесь в талії, чи не зменшуєтесь. Бо якщо ви, наприклад, от важите ви 100 кг, почали тренуватись, вага впала до 97, все, вага не йде, вага не зменшується, але талія стає вужчою. Це означає, що ви збільшуєтесь у м'язовій тканині. Тобто в м'язовій тканині ви збільшуєтесь не лише за рахунок того, що вона росте, а там може просто накопичитись більше рідини, більше глікогену, і за рахунок того вага може не зменшуватися. Але це явище тимчасове, потім вона зменшиться. І найважливіше з цього — це святкувати маленькі перемоги. Святкувати маленькі перемоги. Тобто ви повинні свою велику глобальну ціль розкласти на маленькі-маленькі підцілі. І, скажімо так, з кожним пройденням контрольної точки, яка є, ви маєте себе чимось нагородити. Ну, це може бути будь-що, я не знаю, що вам подобається. Це, наприклад, можуть бути там нові кросівки. Там скинули 10 кілограмів, купили собі нові кросівки. Скинули 20 кілограмів. Що ви можете собі купити? Не знаю, ну що вам хочеться? Телефон новий. Там скинули 30 кілограмів, автомобіль новий придбали, не знаю, зробили апгрейд чогось. Це все індивідуально. І сподіваюсь, що сьогодні моє відео принесло вам якусь користь. Закликаю всіх підписатись на мій канал, поставити лайк. І якщо у вас залишаються якісь цікаві запитання, пишіть їх в коментарях, буду радий відповісти.